Спеціалістів по заміні замків. Прошу замінити замки в приміщеннях даних.
Які замки? Підождіть, я директор. Яке ви право маєте тут щось робити? Скажіть мені, будь ласка.
Відповідно дії
Я директор комунального підприємства, ще не звільнений. Ви не маєте права тут жодних дій.
Я маю.
Не маєте, я вам кажу.
Виселення полягає у
Звільненні кого?
Приміщень від майна.
Якого майна?
Та заміні замків.
Якого майна?
Спеціалісти.
Товариство виїхало вже.
Представники правоохоронних органів. Прошу забезпечити.
Представники правоохоронних органів.
Що прошу забезпечити?
Свої посадові обов'язки.
Правопорядок.
Ви знаєте, що ви тут з приводу
Виселення товариства. Яким чином, що ви до комунального підприємства маєте?
Приміщення.
Будь ласка, залиште.
Підождіть, я директор, я не можу залишити це приміщення. Що ви таке кажете?
Так, сторонні особи.
Сторонні особи.
Все це колектив кінотеатру.
Знаю,
Тут немає ніяких сторонніх особ.
Звільнення, виселення полягає у звільненні приміщення від
Якого ви описуєте?
Яке ви описуєте? Я власниця цього майна. Ну так як
Так як ви описуєте привласнику цього майна? По якому праву державний виконавець, який прийшов виселяти товариство з обмеженою відповідальністю «Культурний центр Київська Русь», має відношення?
займаних приміщень.
Ми вам вчора написали письмо.
Відповідно до статті 78 Закону України про виконавче провадження. Виселення полягає у звільненні від майна боржника та заміні замків, в тому числі.
Так.
Прошу замінити замки в приміщенні.
Не займало приміщення оце, замки мої, я їх ставлю. Я директор кінотеатру.
Кінотеатр «Київська Русь».
Так.
Київська Русь.
Не звільнений ще. Так, яке ви право маєте у мене в кінотеатрі висвірлювати замки? То, що є у вас ліквідатори, так вони були. Виконавче провадження стосується виключно комунальному підприємству ніякого відношення немає.
Примусові дії.
Ви виходите за рамки своїх повноважень.
Закривайте Звільнилось.
Ви не маєте права.
Товариство
Ви не маєте права, ми вам, трудовий колектив, не дамо вам тут щось сверлити. Бо це не по закону.
Представників правоохоронних органів. Прошу звільнити від.
Звільняйте. Я директор комунального кінотеатру. Звільняйте мене.
Я власниця цього майна.
Це моє приміщення, все, я вибачаюсь. Усе колектив, це все наше. Давайте лупити.
Ну, давайте, чого?
Не провокуйте.
Ми не провокуємо, ми вам кажемо, що ви сюди прийшли незаконно.
Провокуйте ви.
Ви сюди прийшли, рішення суду виконувати ніякого стосунку до нас немає. Ви прийшли сюди виконувати незаконне рішення. Що? Гроші? Що мовчить? Вам платять гроші? Ви що, а чит не знаєте? А вам хтось платить гроші? А як ви в кіно сюди прийшли? Ми в кафе. Кафе не працює.
Я жвачки.
Пане Жвачка? Тобто ви прийшли в кінотеатр просто так?
Иди спроси у вашего парня.
Никого не трогаю, ничего не делаю.
Давайте не будем конфликтовать.
Вам ничего делать.
Я як журналіст, я запитую лише, чи я маю право.
Так это ваши люди, да?
Це ваші люди?
Это ваша защита, да? Нет, ну вы говорите конфликтовать. Значит, ваши люди.
Ну, какая наши, не наши.
Ваша защита.
Это люди просто сидят, которые находятся в этом помещении.
Ваша защита.
Наши, не наши. Хотите, вы ваша.
Поддержка ваша.
Это люди, которые помогать нам будут, если что, вы носить. Ну вот и все, мы попросили людей. Какие проблемы?
Люди приехали, вывозить имущество приехали люди. Да, грузить будут.
Ну так можна і сказати, але хлопці кажуть,
Ну, не хотят люди говорят. Вы скажите, что кто должен говорить, я подойду, скажу вам. Хорошо?
Так.
Так видно, зачем говорить, когда видно?
Просто взагалі, знаєте, дуже
Хочу сюда ко мне не подходит.
А никакой же вопросы задают.
дивно бачити.
Ответ, вопрос, ответ.
Було б непогано.
Зачем? Оно видно.
Покажіть, будь ласка.
Зачем
Не було б непогано, я ж вам покажу.
Что можешь сказать, что ты нацист?
Дружочек,
А що ви взяли?
Я тебе можешь еще сказать, что нацист.
А чого ви так вважаєте? Через те, що я в свободі?